Блять, я зараз Монік нахуй роз***у. Це просто піздець. Найахуєнніша катка, блять, в йобаному прем'єрі на калібровці.
Кокосне, пепешне, па, па. Кокосне, пепешне, па, п, пепе, па. Не, пепе. Кокочлет.
Блять, ну що це нахуй? Ти викопав мене два чела, чуть до нервового сриву не довели. Мені не треба того прем'єру. Для чого я це роблю? Вообще, я не розумію. Давай, чекаємо, чекаємо, чекаємо. І? Що мені дасть? Ай, бля, яка хуйня. Відік про те, як я пройшов калібровку у четвертому сезоні прем'єр режиму в соло. Як тільки викатили обнову, я зразу пішов знімати для вас контент. Калібровку я пройшов повністю в одиночку, а остання гра взагалі проходила на стрімі. До речі, підпишись на мій телеграм-канал, щоб не пропускати стріми, не пропускати відіки, не пропускати мої розіграші, які я роблю на стрімах. Отже, калібровка. Що з цього вийшло? Скільки рейтингу я получив? Скільки ігор мені прийшлося зіграти? Все це буде в цьому відіку. Спойлер, це моя найкраща калібровка. <coughs> Починаємо нашу дорогу до звання в четвертому сезоні. Цікаво, який шлях нас чекає. Ну, першу обов'язково перемагати, тому що, напевно, дуже багато зніме з першу. Блять.
Nice try.
Thanks, thanks. Ой, ну, непогано початок, непогано.
One more for sure.
Maybe let's go ramp. AWP. Two, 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 two here. No?
No, bro, he was the other one.
It was you.
<laughs>
<laughs>
The fuck?
Oh, sorry. My bad, my bad.
Alright.
Already, good job, guys.
GG.
Great game. Хуй. 105 АДР розіграв. Проти таких потнічів. Шейтанів срався вообще. Nice. Nice, перша виграна. Я на жорсткій суперморалі відіграв цю катку в 105 АДРу. Виграв першу гру та надіявся на легку прогулянку. Але не все так просто. І знову я попадаюсь проти цілої команди з п'яти людей. А за мене чел, якому прийшлось пояснювати, як кидати insta-smoke на mid.
Yeah, you need to shift walk.
Yes,
From the
Shift walk, two step, jump from.
one step. I think only one, no? It doesn't matter.
One, one, two, one.
From up to down.
Yeah.
You can smoke mid anyway.
Left side.
Too fast, I guess. Почалась гра доволі добре. 5-0. Good job. One more, one more.
Insane, baby.
Блять. Чуть-чуть зрано. А ні.
Oh.
One long, one side.
One long.
Six on site. Site is oh my god.
Як ми, блядь, цей раунд?
I
Ми залили 2 в 5 і почали сливати. Навіть попри те, що нам вдалося дійти до 12-7, суперники не зря грають цілою командою. Вони зібралися та почали камбек. No way.
Whoa, unlucky.
І ось вони, перші додаткові калібровці. Така легка катка на.
Smoke, smoke B.
Мені в'їбали. One more, one more, side, side, side. Guys, go together with green. Good job.
Blue, you're so good, man.
Це пиздец, блядь.
No, no. Two mid, one heaven. One more mid. Play together, just play together.
Yep.
A, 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 A.
Yeah.
Wait for me. Була суперплотна гра. Всі старались. І ось останній раунд.
Gonna be fine.
Yes, blue, yes.
Ха-ха, good job. GG, guys, GG.
GG.
Бля, нічия. Ну ще не зарахує мені за перемогу. Сумно. Пиздець. Я хотів ігру, вивів команду на нічию, але калібровці воно нічого не дало. За перемогу не зарахувало. Третя гра почалась з того, що нас безбожно знищували. Інферно, яке я терпіти не можу, проти мене два супер жорсткі чели, які ставлять з першої в голову.
Sorry.
А, чудовисько. Не, тяжка катка буде. Ненавижу, ненавижу то інферно дурацьке. Як це грати, блядь?
Ping pong.
Та забей. Unreal. No. You're strong as fuck. Я вирішив подивитись на аккаунти Enemy, тих, хто мене найжорстче вбивав. Low cheater. Hope your family will live long life. Хуй читаю. Ну не срав hack. Угу. Ні, тут 3000 ела, братанчики. То не чи так. Це піздець. Цей тип це просто піздець. Ну не двоє їбаті. Дві людини 3000 ело проти мене на моїй найгіршій мапі. Що тут сказати? Unluck. Я пробував все, що в моїх силах.
Pushing.
Але це поки не мій рівень. Він мене чекає, уїб. Він зараз візьме. Або вб'є всіх після часу вже. Да, він взяв. Да. Перший програш. Четверту катку я зіграв тільки після зґвалтування від 3100 ело челіка.
Бля. Мене жорстко перестрілюють. Оранжевий. Бля. Ми приїхали через мене на. Що я витворяю, блядь? Куди я ті гранати беру? Візьми вбий тіпа просто. Ой, сука.
One scream.
Long one. Guess. Why bind SSG have 8000? Що він робить, блядь? Сука. Всю катку ось такі моменти. Блядь, ну що це нахуй? Фіні таймінги типів, блядь, з тими гранатами їбуть. Але ми доходимо до рахунку 11-11. Доволі конкурентно. І що, блядь, робити, еко чи що?
Надо эко делать.
У нас нема грошей. Ми говоримо тімейту, що не закупаємося. Робимо еко, виграємо останній раунд і переходимо на додаткові. Він купляє ССГ, броню, іде на мід і вмирає.
Кто-то скаут не должен покупать.
Jebany pidor, stary ci w dupę dyma, kurwa. Pedale jebany, ty.
Why you buy?
Він не так, бро.
We do eco to win.
O.
Ну вот, что и следовало доказать.
Сука! Все 4 нахуй знімаю, типу. Ай, ну точно треба зупинитись. Я так, блядь, 10 тисяч апну. Хоча мені не треба того прем'єру. Для чого я це роблю? Вообще, я не розумію. Go hide, go hide inside.
КТ.
Що ти робиш, блядь, який ти ідіот, нахуй?
Бля.
Яка хуйня? Тип зайняв Б, блядь, і йде з Галілом. Подивитись, блядь, що там нахуй на сіті? Візьму smoke на перестрілці, блядь. Тип мене стріляє, візьму smoke. А чому ні? Чому ні, блядь? Йобані, блядь, піда. О. Я не можу тут грати. Ми програємо цю гру 13-11, і я розумію, що далі грати я не можу, бо я впав в лютий тільт. В п'ятій катці я навчився бігати швидше. Ні, тут лише не лишусь. Да, якщо ви не знали, якщо бігати з керамбітом, а так міняти руки, то моделька бігає чуть-чуть швидше. Я трішки відпочив і пішов в наступну гру. Що я можу про неї сказати? На рахунку 10-11 не в нашу користь, я виграю дуже важливий раунд. Ніби. Ми забираємо наступний. Я думаю, ну нарешті. Я майже в 2 КД йду. Нарешті друга перемога. Але в останньому раунді мої тіпи сливаються на рампі, ми його віддаємо та заливаємо гру на овертаймах.
Пиздець. Вот вам і калібровка в соло. Одна перемога, одна нічия і три поразки. Відтепер я перестану говорити, скільки каток я виграв чи програв, щоб вам було цікавіше. Результати в кінці. В наступній грі після того лустріку я рягаю катку і починається вона ось так.
Па, па. Кокосне, пепешне. А, а.
За мене грає ППшнейне чел в тімі люди, в яких була синя званка в минулому сезоні. Синя, фіолетова. А проти мене три тіпа, в яких сині медальки. Блять, синій, це пизда. Сині, фіолетові. Скільки я нахуй калібрую?
Соніма.
Там, блядь, два синіх, три синіх, охуєть. Це може означати тільки одне. Я зараз на рівні 10-15 тисяч. Це мені дало заряду, і я почав грати серйозніше.
Кокосне, пепешне.
Б, В.
А, пепе.
Я, блядь.
Форсим.
Да ні.
Давай пробуем, давай пробуем.
Кокосне, пепешне. О, о, пепе.
Я думав, що цей ганвест мені не дасть виграти. Але ми забрали форс та почали люто вигравати.
Попали, попали, попали. Хорош.
Пепешне, кокосне, па, па, пепе. What the fuck, Пепе? Кокосне.
Би, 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 би. Дефай, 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 дефай.
Кокосне, пепешне. Па, па, пепе. Пепе.
Щоб ви зрозуміли, цей чел всю катку так себе поводив. Але мені не помішало набити 3 плюс КД і закрити в нуль противників. Ну, не зря там сині званки проти мене. Да.
Флешка есть?
Есть.
Нету, нет.
Коко член, Пепе член.
Да.
А, а, Пепе. Па, Пепе, па. Не, не Пепе. Коко член. Па, Пепе.
Пиздець. 17 на 6. Це при тому, що я встиг котові сроку повторити і прибрати. Жаль, звісно, що я без вебки. Світла нема, сорян. Напевно, наступні я взагалі записувати не буду. Але якось так.
Один вроде.
Два, два упали.
Бать, я чувствую. 25 на 6 нормально взагалі? А блядь, чого я проти таких слабаків попадаюсь? Синій, той хази, той фіолетовий, той теж синій, той розовий.
Jungle last.
<laughs> Я сплошно Пепе виграю. Ще одна гра, ще один рофл, але вже на фіолетово-рожевих званнях. По відчуттях, як мінімум. Гарна українка я танцюю гопака. О, розовенький. О, фіолетовенький.
Go movie.
Так, тип, блядь, що за хуйня?
I like Breaking Bad.
Що за хуйня почав?
You all know exactly who I am.
Ще маленький челік, якого хуй. Мяу розове!
Фиолетовый, come on, Bibo. Come on, guys. Come on, фиолетовый Bibo.
Бля, що за дичь? Come on, фіолетовий бібом. Я буду з ним всю катку бігати. Blue, how old are you?
Nine.
Nine? Гра була доволі легкою, декілька раундів я закрив соло, але найважливіший, напевно, був оцей.
One more B. Blue three.
Перло.
Bo.
Я з одним юспом, без броні, виграв 11-й раунд. Закінчую цю гру я так само в 3 КД. Відчувається лютий прайм, навіть мишка не слухається. GG.
Nice
GG! GG, guys.
GG.
Вже 4 перемоги. І це чудово! Коротше, одне задоволення. Відос виходить довгим. Дві частини робити я не хочу, тому швиденько вам покажу нарізочку з наступних ігор. Та перейдемо до фінальної гри на стрімі. Я доволі легко закриваю нюк, майже вийшов у 2 КД. Нема що розказувати, бо всі мовчали, просто ще одна перемога. Мяу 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 мяу. Мяу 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 мяу. Easy, easy game, easy game. Ригаю наступну. І попадаюся проти м'яса. В прямому сенсі. Ребро і стейк. <laughs> Можу сказати, що це мій найнеприємніший виграш. Я зіграв жахливо, мене постійно то м'ясо перестрілювало, але, на щастя, мені попалася дуже хороша тіма. Я навіть зі злості написав челам, що у них замало м'яса в команді. Треба ще курячого додати. <laughs> Ну, перемога є перемога. GG, guys. Перемога буде. Буде перемога. Ще одна суперлегка гра, з якої нема що розказувати. Просто хороші тімейти, хороший я, слабкі enemy. Ми закрили цей даст, лишалось дві перемоги до звання. Ще одну гру після цього я програв, і от передостання перемога. Про неї трошки подробніше. Хоч тих ігор і немає, хочу розказати про цю перемогу.
Да, така от історія. Пам'ятаєте про найгіршу перемогу, яку я згадував? Так от, ця в сотню разів гірша. Історія про те, як я виграв катку двом тролям. Легше буде включити вам голосові, які я відправив брату після катки. Блять, я зараз Монік нахуй роз... Це просто піздець. Найахуєнніша катка, блять, в йобаному прем'єрі на калібровці. Сука, це піздець, скільки там контенту, нахуй, і я не включив запис. От єдина катка, блять, де я не включив запис, блять. Ти викопав мене два чела, чуть до нервового сриву не довели. <laughs> Це пізда просто нахуй. Ситуацію одну згадав. Лишається цей москалик 1 в 2, робить kill. Я йому кажу: "Last was cave". І він такий: "Where is cake? What you mean cake?" Я кажу: "I said cave." "What you mean cake? Why you said last cake, bro? Why last cake? Ха-ха, you said last cake. Ха-ха-ха, you said last cake." І такого нахуй, ти розумієш? Проходить раунд. Він досі то говорить. Проходить два раунда, він пише в спільний чат: "My teammate said last cake, but he mean cave? Ха-ха-ха." І отак ці два уєбана вийобали нам мозги, блядь, всю гру, блядь. Коротше, я в лютому тільті, тому що я втратив такий контент. Я вже просто дивитись не міг на ту кеску після того. Пішов тикати анімку, зачилився, і от на наступний день підрубаю стрім і лечу вигравати останню гру. Ах, ви би знали, яку я катку втратив, це просто жах. Це, блядь, це так обідно, це така обіда, це там такий контент був, це просто. Ви не знаєте, я ще скрінув. Коротше, це тупо отак виглядають люди, про яких кидають отакі фотки. Зараз. По-перше, отакі. Ну, коротше, ви полюбе бачили фотку Патріка отакого. Давай, братик. Єбать, ну що це за... Good job, bro.
Nice.
Єбать, він видав. На нахуй. Оце дивись, пікаю. Вбиваю.
Nice.
Що може бути легше? GG, guys. Всім дякую. Давай, чекаємо, чекаємо, чекаємо. І? Що мені дасть? Ай, бля, яка хуйня. Ну, нормально, напевно. Ну, не сказати, що я довольний. 22 500. Ну, напевно, мені там за перемогу буде давати плюс 600. А то й більше. Дякую, дякую, Флорида. Ви самі бачили мою реакцію. Не знаю, чому вона була такою поганою, чому я так розчарувався. Враховуючи те, що я закінчив минулий сезон на 24 500, це плюс-мінус ще непогано. Я думаю, що мені дало нижче, тому що я з перших п'яти каток одну виграв, одну зіграв нічию і три рази підряд програв. І на мою думку, перші матчі найважливіші для того, щоб відкалібруватись добре, тому що там найбільше віднімає, найбільше додає. Отже, 10 перемог, 5 програшів, одна нічия. 16 ігор мені треба було зіграти, щоб відкалібруватися. Навіть попри те, що на стрімі я був недовольний, це доволі хороший результат, я думаю. Обов'язково в коментах напиши, наскільки відкалібрувався саме ти, чи ти вже пройшов калібровку. Дякую тобі за перегляд, велика повага, що додивився до кінця. Побачимось!